Вітаю на телеканалі C-TV. В етері випуск новин. Сьогодні 537-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Вночі Росія тричі атакувала Одещину, випустивши 15 дронів та 8 калібрів, повідомили в ОВА. ППО збила усі цілі. Через падіння уламків в Одесі пошкоджені 7 закладів освіти, житлові будинки і торгівельні об'єкти. Вночі спалахнуло 3 пожежі, зокрема горів гіпермаркет. Відомо про 3 поранених. Також вночі російські війська обстріляли житлові квартали Херсона. Поранення отримало троє людей, їх ушпиталили, повідомили в ОВА. І близько другої ночі російська армія завдала ракетного удару по селу Степне у Запорізькій області. Зруйновані 2 будинка. Чоловік та жінка, на жаль, загинули. Ще одна жінка отримала поранення. Російська армія у ніч проти 14 серпня також атакувала Ізюм на Харківщині. Попередньо пошкоджені понад 10 житлових будинків, повідомив Суспільному керівник міської військової адміністрації Стрельник. Одна людина отримала легкі поранення. На полі ж бою протягом минулої доби відбулося 33 бойові зіткнення. Авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та 6 по зенітно-ракетним комплексам. І далі більше про втрати розповідає військове телебачення.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 530 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 27 артилерійських систем росіян, 19 бойових броньованих машин, 9 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 засоби протиповітряної оборони, 8 танків та 19 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 14 серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як 254 тисячі 380 окупантів. Російська армія втратила 4306 танки та 8354 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 5099 артилерійських систем загарбників. На 714 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 479 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 313 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7562 одиниці.
Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4213 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1379 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 766 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
Уряд зняв обмеження на виїзд за кордон осіб, чиї рідні загинули або пропали безвісті під час участі в АТО. Про це повідомляє прес-служба Міністерства у справах ветеранів. Далі цитата. Військовозобов'язані громадяни, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в антитерористичній операції або ж АТО, зможуть перетинати державний кордон України у період дії воєнного стану. Відповідні зміни до правил перетинання державного кордону громадянам України за ініціативи Мінветеранів внесено на засідання Кабінету міністрів України 11 серпня 2023 року, йдеться в повідомленні. Це зроблено, аби уникнути несправедливого обмеження прав членів сімей осіб, які загинули, зникли безвісті під час безпосередньої участі в АТО з початку збройної агресії у 2014 році і до 30 квітня 2018. Ювенальні прокурори повідомляють, що в Україні вже загинули 502 дитини внаслідок збройної агресії РФ від початку повномасштабного вторгнення. І більше ніж 1599 дітей постраждало. Станом на ранок 14 серпня 2023 року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 502 дитини загинули та понад 1097 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ці цифри, треба уточнити, не є остаточними, адже триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих територіях та звільнених територіях. Ще два дитячі життя окупанти забрали вчора, 13 серпня, внаслідок ворожого ракетного обстрілу у селі Широка Балка Херсонського району Херсонської області. Загинули одномісячне немовля та 11-річний хлопчик. І підготовка до нового навчального року триває. Так, 100% закладів освіти повинні бути з укриттями менше як за місяць. Про це наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду.
Менше місяця залишилось до початку навчального року. У зв'язку з цим є три ключові виклики. Перший виклик – це безпека. Життя та здоров'я дітей на першому місці. 100% закладів освіти повинні бути з укриттями. Йдеться про надійні укриття в підвалах, наземні конструкції поруч зі школою чи дитсадком, підземні монолітні бомбосховища з високим рівнем захисту. Наразі 68% освітніх закладів мають укриття різного типу. Це дозволяє розмістити там 4,7 мільйона учнів та вчителів. Але цього недостатньо.
Місцева влада повинна діяти активніше. Гроші на укриття уряд виділив ще в квітні 1,5 мільярда гривень. Найбільша потреба в укриттях на Харківщині, Херсонщині, Миколаївщині, в Дніпропетровській та Одеській областях. Ці регіони в зоні ризику через російські обстріли. Потрібно завершувати там роботи якнайшвидше. У 2023 році плануємо облаштувати майже 1,5 тисячі укриттів. Загалом їх треба збудувати 5,4 тисяч. Всі вони мають відповідати критеріям надійності, безбар'єрності та енергоефективності. З боку обласних військових адміністрацій має бути регулярний моніторинг безпекової ситуації в громадах. Залежно від рівня загроз ухвалюватимуть рішення про формат навчання – очний, онлайн чи змішаний. Ще раз підкреслюю, там, де є загроза життю чи здоров'ю дітей, офлайн, тобто очного навчання не буде. Місцева влада найкраще розуміє ситуацію в себе в громадах, а тому остаточні рішення про формат навчання будуть ухвалювати саме на місцях. Другий виклик – це доступність освіти. 300 тисяч дітей по всій країні потребують підвезення до шкіл. Уряд спрямував громадам понад 1 мільярд гривень на закупівлю через систему «Прозоро» шкільних автобусів. Наразі укладені договори на 440 автобусів. Частина транспорту вже прибула на місця. До вересня більшість закупівель буде завершена, але у Вінницькій області і на Закарпатті закупівлі взагалі не розпочалися. Треба терміново пришвидшуватись. Шкільні автобуси отримуємо від партнерів. 300 одиниць надійшло з 10 країн ЄС. Щиро дякую за підтримку нашим партнерам. Третій виклик – це навчання українців за кордоном. Близько мільйона дітей зараз за межами України. Наше завдання – зберегти їхній зв'язок з батьківщиною і сприяти поверненню додому. Запроваджуємо нову форму навчання у вибраних дистанційних школах в кожній області. Учні вивчатимуть український компонент шкільної програми, решту предметів опанують в школах країн, де перебувають. Цю частину навчання їм зарахують автоматично. Розуміємо, що тягнути дві школи важко, тому будемо тут максимально сприяти і допомагати. Компонент української школи буде 6-8 годин на тиждень. Також актуальною залишається онлайн-освіта, тому спрямували в регіони понад 130 тисяч приладів для учнів, вчителів. Найближчим часом доставимо ще 40 тисяч. Створюємо цифрові освітні центри – це простори, де діти навчаються і соціалізуються. Їх працює 60. До кінця року відкриємо ще 100.
Закликаю до максимальної координації зусиль для завершення підготовки до нового навчального року. Наші діти повинні бути в безпеці, але якість освіти не має при цьому страждати.
Захист України у школах по-новому. Ми вже розповідали про нововведення у предметі «Захист України», а сьогодні доповнюємо новину коментарем Департамента освіти міської ради.
Навчатимуть літати, прицільній стрільбі та надавати першу домедичну допомогу. Такі нововведення чекають житомирських школярів цього навчального року.
Наш міністр пан Олександр Лісов виступив з дуже гарною актуальною пропозицією щодо введення в предмет в курс захисту країни актуальних курсів щодо формування навичок керування безпілотними апаратами літальними, надання медичної підготовки до того, щоб рятувати, надавати первинну допомогу, щоб врятувати людину до підходу, скажімо так, медиків професійної чи швидкої допомоги. От. І це дуже важливо для того, щоб все ж таки в умовах війни наші діти могли бути обізнаними, мали дійсно професійні навички, щоб їх використовувати в нашому повсякденному житті.
У кожному ліцеї міста, комунальної та приватної власності, а також наукових ліцеях мають з'явитися безпілотні літальні апарати. Діти вчитимуться їх підкорювати на уроках захисту України. Загалом планується закупити 60 дронів.
Минулої сесії було виділено відповідні кошти для закупівлі квадрокоптерів для наших шкіл. Кожна школа отримає це обладнання. Також у нас буде 10 опорних шкіл, де будуть, скажімо так, більш серйозно готувати наших і допомагати нашим вчителям оволодівати, які будуть викладати курс захисту країни, для того, щоб вони могли вже у себе на уроках професійно, з усією підготовленістю передавати ці навички, знання нашим дітям.
Також обов'язковою складовою захисту України буде проведення занять з прицільної стрільби. Вчителі з дисципліни пройдуть підвищення кваліфікації. До роботи також будуть залучені інструктори.
Нам будуть допомагати це професійні військові, які мають професійні знання, навики, які вони, скажімо так, застосовували під час своїх військових дій, тобто справжні професіонали.
В класах безпеки до куточків мінної та пожежної грамотності додадуть обов'язковий курс надання першої домедичної підготовки. Для цього планується закупити тренажери реанімаційні серцево-легеневої реанімації людини. Таких тренажерів придбають 52.
Також симулятори, на яких будуть встановлені електронні датчики, що дитина може після певних маніпуляцій бачити сигнал, який чи врятувала вона життя, чи не вийшло, чи треба ще вчитися. От. І також будуть ще Симулятори окремих органів людського тіла, тобто там серце, легені, щоб з ними вміти працювати, щоб їх рятувати, допомагати і зберігати їх здоровий стан.
На ці освітні потреби з бюджету міської ради виділили 5 мільйонів гривень. Рішення було прийнято на сесії минулого тижня.
Тим часом в області триває відновлення пошкодженого російськими ракетно-бомбовими ударами помешкань та інфраструктури. Заступниця голови обласної військової адміністрації Наталія Остапченко далі розповість деталі.
Наразі вдалося відновити 2471 пошкоджений об'єкт, а це понад 50% від загальної кількості. Зокрема, 148 багатоквартирних житлових будинків, 2071 приватний, 72 заклади освіти, 31 заклад культури, 29 закладів охорони здоров'я, 42 об'єкти житлово-комунального господарства та інші. Уся інформація про житлову, транспортну та соціальну інфраструктуру, яка постраждала внаслідок військової агресії, вноситься до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Саме цей реєстр використовується для надання компенсації громадянам за пошкоджене та знищене житло, а також для планування та управління процесом відбудови. Інформацію щодо пошкоджених об'єктів до реєстру вносять органи місцевого самоврядування, на території яких фіксуються наслідки ворожих обстрілів. У разі пошкодження або повного знищення житлового приміщення фізична або юридична особа повинна подати інформаційне повідомлення через портал «Дія» або мобільний додаток «Дія», адміністратора ЦНАПу або нотаріуса. Якщо житло досі не відновлено, то власник такого житла має право на компенсацію від держави за програмою «Є відновлення». Для цього він має подати ще й відповідну заяву через застосунок «Дія». На сьогодні до реєстру пошкодженого та знищеного майна внесено 3141 об'єкт, з них 2799 об'єктів – це житловий фонд або приватні житлові будинки. Станом на 9 серпня 2023 року за допомогою послуги «Є відновлення» громадяни подали 322 заяви на компенсацію для відновлення житла, яке має незначні пошкодження, в різних громадах області. Власники 125 пошкоджених осель вже отримали на свої карткові рахунки кошти на загальну суму майже 1,5 мільйонів гривень. Також є 38 рішень про відмову у виплаті компенсації. Причинами відмови є насправді дані про житло, яке не було пошкоджено через російську збройну агресію, або власники відновили оселю власними силами. Сільським, селищним, міським головам неодноразово наголошувалось на необхідності дотримання нормативно визначеного 30-денного терміну розгляду заяв. Голови територіальних громад проінформовані, що несвоєчасний розгляд комісіями поданих заяв може тягнути за собою адміністративну відповідальність голів цих громад та посадових осіб місцевого самоврядування.
І на 88-му році життя померла єдина дочка Сергія Павловича Корольова. Про це повідомила прес-служба Національного музею космонавтики на своїй сторінці у Facebook. 12 серпня 2023 року до музею надійшла сумна новина. Цього дня на 88-му році життя померла єдина дочка Сергія Корольова і давній друг музею Наталія Сергіївна Корольова. Йдеться у повідомленні.
У музеї також розповіли, що Наталя Корольова була відомим у медичних колах науковцем, доктором медичних наук, професором. Вона є автором понад 200 наукових праць. Крім того, Наталія Сергіївна була активним пропагандистом досягнень космонавтики, багато зробила для увінчення пам'яті свого батька. Із 2017 року за її письмової згоди Житомирський аеропорт став носити ім'я конструктора. Вона особисто разом із сином Сергієм приїхала на відкриття меморіальної дошки. Це був її останній візит до Житомира і до музею, зокрема, йдеться в повідомленні. У ДТП поблизу Житомира травмовано трьох жителів Білої Церкви. Про це сьогодні вранці повідомила прес-служба поліції Житомирської області. Далі цитата. Дорожньо-транспортна пригода сталася ще 12 серпня близько 14:10 на автошляху Житомир-Чернівці у селі Тетерівці. Попередньо встановлено, що 65-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Форд», на перехресті допустив зіткнення з автівкою «Мазда» під керуванням 30-річного жителя Київщини. Внаслідок цього останній автомобіль з'їхав у кювет та перекинувся. Троє його пасажирів, жителі міста Біла Церква, 32-річна жінка та двоє чоловіків віком 57 та 42 років отримали травми. Чоловіків ушпиталено до обласної лікарні, йдеться в повідомленні. Нині слідчі Житомирського райуправління поліції розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. А в Житомирському районі бабуся хотіла спалити сухотрав'я і ледь не спалила житло. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС у Житомирській області. Далі цитата. У суботу о 13:56 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загорання сухої рослинності на приватній присадибній ділянці у селі Карпівці Вільшанської територіальної громади. Зі слів сусідів, бабуся вирішила прибрати стерню від пшениці за допомогою вогню, та він перекинувся на сусідську господарську будівлю, де зберігалися дрова. На місці події бійці ДСНС встановили, що на присадибній ділянці горить сухостій та господарська будівля. Існувала загроза поширення вогню на два сараї з сіном та житловий будинок. Довелося підвозити воду аж 5 разів з місцевого ставка на відстані 4 кілометрів. Вдалося врятувати оселю та два сінника, але вогонь встиг знищити господарчу будівлю, 15 кубометрів дров та стерню пшениці на площі 0,2 гектара, йдеться у повідомленні. Цієї ж доби рятувальники ліквідували загорання сухої трави у селі Старосільці Житомирського району, що сталося через коротке замикання високовольтної мережі.
Наразі остаточні обставини всіх пожеж встановлюються фахівцями. Рятувальники ж закликають громадян неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки під час прибирання присадибних ділянок, не випалювати сухостій та не розводити багаття у вітряну погоду. У випадку виникнення будь-яких надзвичайних подій чи ситуацій терміново звертайтеся до служби порятунку за номером 101. І від завтра і по 30 вересня 2023 року розпочинає діяти заборона на будь-який лов річкових раків з метою збереження популяції річкових раків у період другої линьки. Про це попередила Державна екологічна інспекція Поліського округу. Далі цитата. В цей період відбувається формування та зміцнення нового панцира, що може тривати від 1 до 1,5 місяця. Лов раків під час заборони є грубим порушенням природоохоронного законодавства, за яке відповідно до частини 4 статті 85 КУпАП передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу розміром від 340 до 680 гривень з передачею матеріалів до судових органів. Крім того, за кожен незаконно добутий екземпляр рака нараховуються збитки у розмірі 3332 гривень, йдеться в повідомленні. Від ранку на території Свято-Михайлівського кафедрального собору Православної церкви України у Житомирі людно. Прихожани раз у раз приходять, аби освятити свої букетики та мед. А все тому, що православний світ сьогодні відзначає перший спас, або ж винесення чесних дров животворного хреста. Як все відбувалося, бачила моя колега Марія Кравчук.
Сьогодні в Православній церкві відзначають свято Маковея або Перший Спас Медовий. До Свято-Михайлівського собору прийшли сотні людей. Настоятель храму отець Богдан Бойко розповів, що ще про цей день важливо знати.
Сьогодні велике свято винесення чесного животворчого древа Господнього, святих братів Макавеїв, милостивого Спаса. В народі кажуть перший спас і освячення маку Макавея. Це свято для нас є великим закликом, так як брати Макавеї в час, коли дуже було велике гоніння проти євреїв, вони настільки були тверді у вірі проти тих, які напали на них, які знищували їхній народ. І от їхня віра настільки надихнула весь єврейський народ, що вони перемогли. Наше свято сьогодні якраз і є святом великої перемоги. Ми віримо про те, що ми переможемо, бо коли виносили в Константинополі древо Господнє, воно очищало всіх від хвороби, воно зціляло і давало надію.
Вважається, що цього дня вода має цілющу силу, тому її святять, аби потім нею можна було лікуватися.
Ми маємо сьогодні велику надію, Ми маємо велике благословіння, і ми сьогодні молимося, щоб Господь очистив Україну від цього лиха, яке прийшло на нашу землю. І окроплюємо свяченою водою, щоб воно швидше змилося з нашої рідної землі.
Житомиряни ж прийшли сьогодні до храму, щоб помолитися за наших захисників та освятити мед, мак, воду та овочі з нового врожаю.
Прийшла посвятити мак, так як сьогодні свято Маковея.
Щороку приходите?
Так.
Сьогодні святкують перший спас, розпочинається Успенський піст, так, сьогоднішнього дня. Ось, ну і традиція святити мак, різні ось зілячко, пшеницю ще прийнято святити, жито. Ну, тобто це є освячений букет, зберігається рік у домі. Ось, ну, приносить щастя, ну, благополуччя.
Я рахую, що посвятити просто букетики – це не головне, а помолитися, попросити перемоги для нашої України, ну, це саме найголовніше сьогодні. Да. От, я вірю в це, я впевнена, що це нам допоможе.
Також на Маковія святять коробочки маку, з них роблять букет маковійчик. Загалом у цьому букеті має бути 17 трав і квітів. Освячений букет потрібно цілий рік зберігати в оселі. Вважається, що він буде захищати від нечисті та пристріту.
І на сьогодні це всі новини. І у цей день прошу молитися за українських воїнів, адже лише вони – гарантія нашого мирного життя. Ми побачимось, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, 15 серпня, у Житомирі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Максимальна температура в цей день становитиме плюс 33 градуси, мінімальна – плюс 17.